Моє шанування, друзі, ми з вами залишаємося у Львові, і сьогодні ми переносимося на вулицю Зелену. І переносимося під будинок номер 8 на Зеленій, де колись була кам'яниця «Під липами», в якій мешкала львівська акторка Ядвіга Калергіс. Ось, а в неї таємно був закоханий один львівський юний молодий літератор Юрко, який дуже мріяв бути з нею як її коханий. Одного разу Ядвіга виїхала до Відня, довший час нічого не було чути про неї. Ось, і Юрко отримує від неї лист про те, що вона повертається до Львова і буде його чекати на своїй віллі на Зеленій. Ось. Юрко відвідував Ядвігу кожну суботу, вони зустрічалися. І що дивно було, вони зустрічалися у темній кімнаті, де не було видно її обличчя, її волосся. Чомусь дівчина ховала від нього свою красу. Одного разу, одної суботи, коли він приїхав до неї, він її не застав у віллі. Він був в розпачі, вибіг з будинку і подався додому. На наступний день він знову прийшов, приїхав до неї, але і тим разом її не застав вдома. Коли він вийшов на вулицю, він почув від двох перехожих чоловіків розмову, що насправді Ядвіги вже немає як 2 роки, що вона померла. Ось така таємнича, якась така, можливо, трошки химерна історія про кохання Ядвіги, акторки, і юного львівського літератора Юрка. Підписуйтеся на мій канал, бажаю вам всього найкращого, поширюйте, ставте свої лайки. До наступних зустрічей, друзі.